Казочка про українську мову. Давним-давно жила українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка і попросила розказати казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй казочку про веселі звуки та веселі нотки. Але злій чаклунці не сподобалась казочка української мови, і вона незадоволено промовила: «Ти дуже розумна, але не треба повчати старших. Я покараю тебе». І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала, адже все для неї тут було нове і незнайоме. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось нікого в цьому королівстві, хто був байдужий до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, за талант, за уміння розповідати цікаві казки, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Тож ви, мабуть, діти, здогадалися, що українська мова оселилася в країні, яка називається Україною. А люди, які запросили жити її до себе, звалися українцями.
Діти, любіть свою мову, прославляйте та ніколи її не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте про свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це мова нашого народу, це материнська мова, наша гордість і наша сила. З Днем рідної мови вас, діти! Зі святом!